Що виділили час на нашу прес-конференцію. Як вже було анонсовано, ми б хотіли розказати про новий проект нашої громадської організації спільно з громадською організацією «Патріотичні ініціативи» та Комітетом виборців України, котрий ми готуємо до виборів. Але спочатку хотілося б трошечки розказати про історію. Наш проект виник 20 лютого під час революції і виконував певні функції координації різних підрозділів та організацій самоорганізованих людей на Майдані. Так само ми висвітлювали події та потреби революції. Розуміючи, наскільки буде це актуально потім, ми розуміли, потрібно змінювати формат. І переконавшись в тому, наскільки наша нація свідома, наскільки ці події об'єднали нас всіх, ми розуміли, що потрібно якось використовувати цей фактор та продовжувати діяльність з розрахунком на те, що є величезна підтримка серед населення. А саме тому ми раді вам анонсувати проект «Очі України», котрий, по суті, являє собою платформу, де кожен громадянин, кожен спостерігач на виборах та взагалі будь-яка людина свідома, котра має технічні можливості, а саме смартфон, завантажувати будь-які матеріали та висвітлювати порушення з виборів. Більш детально про можливості нашої платформи та технічні взагалі можливості розкаже мій колега Іван Пасічник. Будь ласка.
Добрий день. <clears throat> Я, власне, хотів би сказати, що не тільки телефон, а, власне, і комп'ютер. І якщо ви будете спостерігати певні події, ви можете також телефонувати за гарячою лінією. Але, власне, от наш сервіс, він буде допомагати краще і оперативніше саме з місця подій передавати цю інформацію. Одним із тих таких технічних питань це якщо у вас є певні смартфони там, на Windows, на Android, на iPhone, ви зможете передавати цю інформацію саме з дільниць. Вона буде потрапляти на сторінку саме цієї дільниці. Тож можна буде спостерігати, як розвиваються події в тому чи іншому регіоні, а саме от на дільницях, і бачити динаміку цього всього. Ну, власне, ось такі.
Ну, окрім цього, Іван, в нас ще буде можливість додавати стрім відео, це якби наша новинка така.
Ну, скажімо так, агрегувати, да? Тобто ви зможете, всі, хто зможе і буде мати можливість інтернет до стріму, зможе завантажити цей стрім через наш сервіс і робити пряме включення, скажімо, з місця подій.
Так само ми розуміли, що для того, щоб проект був успішний, потрібно залучити велику кількість волонтерів та спостерігачів, котрі хотіли б доєднатися до цього руху. Тому заздалегідь були певні домовленості з Комітетом виборців України. І зараз я хотів би надати пані Наталі слово щодо того, наскільки це важливо долучитися до контролю таких.
Ми дякуємо цій важливій новоствореній громадській ініціативі за те, що вони запросили нас до участі в проєкту. Власне, наші спостерігачі переважно в тих містах, де є місцеві вибори, ну, звичайно, що і вибори президента, які паралельно проходять, будуть приймати активну участь в стрімінгу, власне, за допомогою цього нового сервісу, який надає нова ця ініціатива. І ми також закликаємо всіх волонтерів і далі реєструватися у нас на сторінці «Я спостерігач». Це сторінка на сайті «Вибори в Україні». Ми також плануємо, звичайно, що спостерігати і за другим туром виборів, якщо такі відбудеться. І, відповідно, якщо ми не зможемо зареєструвати як офіційними спостерігачами, то ми використаємо цих спостерігачів у якості журналістів. Тому ми і далі закликаємо долучатися до громадського спостереження і до стрімінгу з громадським спостереженням паралельно.
Дякую. Ну і на завершення хотілося б сказати, що, розуміючи ту відповідальність, котра впала наразі на громадське суспільство після тих подій зимніх, котрі вже виникли, то ми далі продовжуватимемо такі ініціативи, і на кожні наступні вибори так само ми будемо впроваджувати цей проект, будемо його вдосконалювати. Тобто наразі це вже, можна сказати, пілотний проект, тобто ми закликаємо до приєднання, до тестування, до відгуків, щоб ми робили його кращим і кращим. А в майбутньому так само будемо створювати ще й нові і нові інструменти, котрі допомагатимуть суспільству контролювати владу і допомагати розвитку України. Дякую за увагу, якщо в когось виникли питання.